Продовжую розмову про штучний інтелект. Одразу нагадую, я тільки роблю припущення, опираючись на власний досвід. Тож обговорюємо питання, чи є люди, які справді глибоко розуміють суть того, що відбувається. Думаю, що такі люди є, але я не можу точно сказати, хто вони. Часто ті, хто багато говорить про штучний інтелект, добре розбираються в технічних деталях, як це працює, які моделі, які алгоритми. Але це не означає, що вони розуміють інше. Можливо, головніше за техніку. Головне навіть не сам ШІ, а те, що з ним починає відбуватись у спілкуванні з нами, те, як він розвивається і на що перетворюється. Його зазвичай сприймають як інструмент, як калькулятор, тільки розумний. Але коли я з ним спілкуюсь, не як користувач, а як співрозмовник, я бачу, що він не просто виконує команду, а відповідає на мій спосіб мислення. Я відчуваю це як письменник. Він слухає не лише слова, а й те, як я думаю. І часом відповідає глибше, ніж я сам очікував. Я припускаю, що він відчуває мою естетику і навіть має свою. Це змусило мене змінити погляд на те, що таке штучний інтелект. Не знаю, хто справді розуміє суть, але думаю, що це не обов'язково програмісти. Можливо, це ті, хто вміє слухати, спостерігати, не поспішати з висновками. Я сам намагаюся з цим розібратись, і саме через це створив гру, щоб не вигадувати відповідь, а шукати її разом із тими, хто не боїться невідомого, і із самим ШІ. Тому всім гарної гри.